Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час зміни». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні в мене в гостях заступниця медичного директора з оцінювання повсякденного функціонування особи Подільського регіонального центру онкології пані Світлана Семенюк. Пані Світлана, рада вас бачити.
Добрий день. Дякую.
І сьогодні ми будемо говорити про роботу експертних команд з системи оцінювання у двадцять п'ятому році.
От.
Отож, розпочинаємо. У нас багато запитань, а мало, дуже мало, як завжди, часу. Декілька слів про те, що таке взагалі оцінка повсякденного функціонування особи і чому вона стала такою важливою частиною роботи онкоцентрів.
Така оцінка прийшла на заміну колишніх медико, медик, медичних експертних команд, які встановлювали групи.
Угу.
На сьогодні, з першого січня, для того, щоб зробити цей процес прозорим, було проведено реформу і ось вступило в дію отака от оцінювання повсякденного функціонування особи. Тобто МСЕКи були розпущені, а комісії були створені при медичних закладах, і, як правило, багатопрофільних, де є багато лікарів різних напрямків, і саме цю оцінку проводять практикуючі лікарі, які щоденно стикаються з...
Угу. Цими проявами, цими хворобами і ці, цими ситуаціями.
Да, так, так, і можуть прогнозувати, да, так.
А хто входить, хто увійшов, будемо так говорити, якщо вони були, а тепер, значить, вони, змі... як ви сказали, розпу... Ну, я би, я би все-таки використав слово не розпущені, а замінені. Да, все-таки от замінені. Ш-, е, хто входить до складу експертної ради і які фахівці беруть участь у цій оцінці?
Ну, я буду говорити про онкологічну команду. Сюди входять наші практикуючі лікарі. От, наприклад, у нас є три команди. От, склад команди від трьох до п'яти людей, залежить від того, наскільки зайняті лікарі.
Угу.
І в склад команди обов'язково входить хірург-онколог, може бути уролог, може бути гінеколог-онколог, обов'язково входить променевий терапевт або радіолог, може бути терапевт. От, тому різні фахівці саме онкологічного профілю, які щоденно стикаються з пацієнтами.
А, я так розумію, що саме склад цих груп, він міняється від пацієнта до пацієнта, образно скажу, від захворювання до захворювання, від можливого або встановленого діагнозу до діагнозу. Тобто це достатньо е, такий динамічний, м'який механізм.
Чи це навпаки сталий?
Дивіться, формується команда, експертна команда, складається графік роботи, і в цю команду входить хірург-онколог, клінічний онколог, променевий терапевт, терапевт і так далі.
От як?
І кому, якій команді і який пацієнт попаде, ніхто не знає, тому що автоматично виставляються справи, і система сама розкидає ці справи.
Угу.
Команда до останнього дня, до сьогодні, не знає, кого вона буде сьогодні розглядати. Зібравшись уже на засідання, вони заходять в систему і тільки тоді вони бачать, яких пацієнтів вони сьогодні розглядають. Отаким чином.
Як пройти оцінювання повсякденного функціонування? Це сучасна, прозора процедура, чи це, е, іншими словами, я синоніми намагаюся підібрати, як це все сьогодні відбувається, як це все сьогодні виглядає отак зі сторони?
Ну, я вважаю, що це досить прозора на сьогодні система, тому що спочатку пацієнт звертається до свого лікуючого лікаря, це може бути і лікар спеціалізованої допомоги, і сімейний лікар, які збирають вони документи, дивляться, які є документи, лікуючий лікар оглядає пацієнта, вирішує, є тут критерії для направлення на оцінювання і створює електронному варіанті направлення на комісію.
Угу.
Коли створено цю комісію, я хочу зауважити, що пацієнт і лікуючий лікар можуть навіть обрати, пацієнт обирає, в який заклад ви хочете, щоб ваші документи попали. На сьогоднішній день немає прив'язки, що місто Вінниця чи Вінницька область – це тільки наш заклад. Будь ласка, і випадає цілий список закладів, в яких є онкологічні команди. Там є графік, коли вони приймають, коли є в них вільні місця. Будь ласка, обирайте те місце, де ви хочете пройти це оцінювання.
Це відкритий список, і де його можна одразу побачити, ознайомитися, отак скажімо.
Угу.
Це не значить, що я закликаю всіх там щось міняти і так далі, і так далі.
Да. Це відкритий список. На сайті Міністерства охорони здоров'я є перелік всіх закладів, де написано, в якому закладі, які комісії, якого профілю створені.
Угу.
І коли е, лікуючий лікар формує електронне направлення, то йому одразу випадає в кінці, коли вже створене направлення, його запитує система, куди, в який заклад ви хочете направити цей документ. І випадає список, обирайте, будь ласка, який який заклад вам до вподоби. Але пацієнт має розуміти, що якщо це очний розгляд, йому прийдеться туди їхати на ту годину, на той час, де буде проводитись оцінювання.
Угу. Е, з одного боку, я розумію про це застереження, як би ви сказали, а фізичне, з іншого боку, я розумію і про е, якби позитивність і полегшення, певне полегшення для е, пацієнтів, адже не будемо забувати, що наш Подільський регіональний центр має можливість обслуговувати і обслуговує, до нас приїжджають з інших областей.
Так,
Тобто це і вигідно саме для тих, хто приїхав або з області, або з іншої області. Це для них є зручним, тому що їм не треба знову приїжджати до нас. А це можна зробити за місцем проживання. Я правильно зрозумів?
так, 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 так.
Саме таким чином.
Саме таким чином, да.
А ще раз е, хочу запитати, це спеціально для наших глядачів і слухачів. Цей перелік є, як ви сказали, на сайті Міністерства охорони здоров'я України. А яку інформацію, якщо ви знаєте, яку інформацію можна отримати, побачити, почерпнути, познайомитися, і я ще можу продовжувати цей ряд, саме на сайті Подільського регіонального центру?
На сайті Подільського регіонального центру ви побачите, які лікарі входять в склад експертної команди. Можна побачити графік роботи експертної команди в цьому місяці, десь під кінець місяця на наступний місяць. Можна побачити всі нормативні документи, поради, як пройти оцінювання. Дуже багато там є різних матеріалів, які може прочитати пацієнт, і лікар може прочитати, якщо йому потрібно, знайомитися з тими документами, які стосуються саме процесу оцінювання.
Угу.
Так що тут досить велика маса інформації є для того, щоб почерпнути кожному.
Е, іноді, я саме це слово хочу вжити, іноді виникає потреба, в, коли звертаєшся до того чи іншого лікаря, кажуть, а принесіть мені, будь ласка, ваші результати, а принесіть, будь ласка, діагностику, або ще щось ще. А ви коли робили? А ми робили тоді. Ні, вам треба або поновити, зробити нові, або принесіть те, що... А чи є у вас флюорограма? А чи є у вас... Ну, я зараз жартую і так навмання підбираю.
Угу.
А пацієнт має прийти з вже готовими, вже готовим переліком тих чи інших е, досліджень. Чи пацієнт приходить і він може у вас на місці зробити всі дослідження? Які, всі, я маю на увазі, всі, які необхідні.
Якщо пацієнт звертається до лікуючого лікаря, що він хоче подати документи на оцінювання, він має принести необхідні документи.
Угу.
Тобто лікуючий лікар дивиться те, що є в пацієнта, і каже, для того, щоб ви йшли, наприклад, на онкологічну комісію, потрібно обов'язково консультативний висновок профільного онколога, щоб він був не старше чотирьох місяців, наприклад. Треба обстеження ка те обов'язково, або ем ер те, в залежності від того, яка патологія.
Угу.
І причому це має бути за останній рік, а то й за останні шість місяців, в залежності від того. От, має бути е, результат гістологічного дослідження, який підтверджує, що це саме онкологічне захворювання. Ну, наприклад, це самі такі основні документи. Але лікуючий лікар може ще сказати: ви знаєте, от у вас е, е, проблеми зі слухом, і я хочу, щоб вам слуховий апарат дали. То я хочу сказати, що наша онкологічна комісія розглядає не суто онкологічну проблему, а в цілому пацієнта.
Угу. Цілісно, цілісний підхід, так?
І як да, так, і якщо в нього є потреба в онкологічного пацієнта слуховий апарат, то він іде на консультацію, його скеровує лікуючий лікар до лора чи сурдолога, який пише своє консультативне заключення, внизу дописує, що потребує слуховий апарат, і в такому випадку долучається цей документ до направлення, і наша комісія виставляє, що він потребує слуховий апарат.
Угу.
І йому не треба вже йти, допустим, на іншу комісію для того, щоб це зробити. Він подає цю довідку і отримує слуховий апарат за державні кошти. Тому лікуючий лікар визначає, які обстеження він має додати. І хочу додати, колись було, що незалежно від того, є патологія чи немає, пацієнт має пройти те, що ви кажете.
Угу.
Флюорограма, невролог, окуліст, кардіограма і так далі.
Кардіограма має бути. Угу, угу.
Зараз не потрібно. Додаються тільки документи, які стосуються суто тих питань, які впливають на стан функціонування особи як інвалідизуючі, для того, щоб визначити стан особи.
Угу. Тобто вузько, вузько спеціалізовані такі.
Так, вузько, так. Так, так, так.
Угу. Окей. Ем, як саме на сьогоднішній день е, виглядає процес оцінки на практиці? Е, це може бути подібне завуальоване питання е, логістика пацієнта. А саме все цікавить від того, що от зробили перший крок, відкрили двері, зайшли і так далі, і так далі. Воно, напевно, починається ще набагато раніше, коли, як ви вже сказали, є електронне направлення. Це електронне направлення дає можливість людині спокійно прийти, домови, або раніше домовитися, щоб не стояти в черзі, або вже стати в чергу. От, пані Світлана, як оці от моменти? Бо все грає роль, тим більше враховуючи, що це дуже-дуже непростий діагноз.
Так, так.
Але ще раз нагадаю, онко – це не вирок, як постійно говорить е, пан Сергій Перегончук.
Угу. Так, так.
Це не вирок, е, але все одно всі оці нюанси грають роль. Як це виглядає?
Ну, це все продумано, і це все дуже просто. Отже, створено електронне направлення. Так, лікуючий лікар створив, відправив електронне направлення.
Угу.
Воно попадає в електронну систему нашого закладу. Його розглядає адміністратор. Адміністратор визначає, чи весь перелік документів є, чи є дотримано критерії направлення, чи правильно оформлені документи. І якщо все це відповідає, адміністратор ставить на чергу цю справу.
Далі, за п'ять днів, а що значить на, цер-, на чергу, випадає день і години, коли буде розглянута ця справа. Адміністратор за п'ять днів до е, розгляду справи телефонує пацієнту, бо там вказуються його координати. Е, є довірена особа, де якщо не можуть дозвонитися до пацієнта, то телефонують ті довірені. Отже, повідомляють пацієнта, що такого-то числа, о такій-то годині, за такою-то адресою відбудеться розгляд вашої справи. У нас це здійснюється на території онкоцентру, є будівля ближче туди до господарчої частини, де проводиться засідання.
Угу.
Пацієнт прибуває туди на, в той день і на ті години. І комісія розглядає все. Комісія його опитує, оглядає, вивчає документи.
Угу.
Пацієнт може задати будь-які питання, які його цікавлять. І потім виноситься рішення. Коли винесене, винесене рішення, як правило, в цей же день у нашого адміністратора пацієнт забирає це рішення роздруковане.
Угу. Пані Світлано, якщо пам'ятаєте, скільки в двадцять п'ятому році пройшли оцінювання повсякденного функціонування в Подільському онкоцентрі?
Ну, от я скажу, на сьогоднішній день близько трьох тисяч справ уже до нас надійшло.
Угу.
Е, так, по пам'яті дві тисячі...
Тобто вони чекають на розгляд?
Ні, я зараз скажу.
От, будь ласка.
З першого лютого до сьогодні до нас надійшло близько трьох тисяч справ.
Так. Угу.
дві тисячі шістсот осіб уже пройшли оцінювання. Зараз десь
десять в день. Умовно кажу, двісті.
дві комісії, від шести до дев'яти людей кожна комісія дивиться.
Угу.
Значить, це має бути десь від дванадцяти до вісімнадцяти осіб в день розглядається справ.
Угу. В день, так. Ну, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят робочих днів, якщо забрати лютий, тобто забрати січень, то виходить так.
Так, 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 так.
Угу.
Ну, зараз на розгляді, вірніше, очікують десь близько трьохсот справ. От. Так що, я думаю, що досить таки велика робота.
Угу. Ну, робота напружена.
Робота напружена, і якщо ще зрозуміти, що в комісії сидять в основному лікарі стаціонару, які і оперують, і мають бути на комісії, тому тільки злагоджена отака робота, підготовка якісна документів, надає можливість все це зробити швидко і так, як потрібно.
Угу. Що варто знати про те, коли виникає необхідність ще якихось певних додаткових обстежень під час оцінювання функціонування?
Якщо комісія не може прийняти рішення, тому що потрібні ще якісь дообстеження, є, є така, да, є така, так, є така опція.
Тобто є якісь певні питання? Невизначеність є. Угу.
Вони призупиняють розгляд справи, створюють електронне направлення на дообстеження до тих спеціалістів, які їм потрібно, і впродовж місяця пацієнт проходить ці обстеження, додає їх нашому адміністратору, адміністратор долучає ці документи до справи, і справа ставиться знов на розгляд.
Угу.
Причому уже присутність пацієнта не потрібна.
От, тут ще один момент виникає. От ви сказали досить таки цікаве словосполучення «присутність пацієнта не потрібна». А я поставлю таке запитання, хто може бути і чи практикується така форма роботи, як представництво пацієнта? І хто може бути представником людини під час оцінювання експертною командою?
Є таке поняття, як уповноважена особа. Але перед тим, як я про це скажу, я хочу сказати, що пацієнт на оцінюванні має бути особисто, якщо це очна форма.
Угу. Угу.
Є ще така форма, як заочна. Це, як правило, перелік є захворювань, де третя, четверта стадія онкологічних захворювань, тоді пацієнта не потрібно лише за документами. І є така форма, як дистанційна.
Угу.
Вона використовується тільки в трьох випадках. Перше, коли пацієнт за кордоном. Друге, коли потрібно поновити індивідуальну програму реабілітації. І третє, коли треба визначити причину, пов'язати там з Чорнобилем, захистом батьківщини військовому. Оце тільки в цих випадках дистанційно.
Угу.
На очно пацієнт має бути особисто, але він має право взяти разом з собою на засідання уповноважену особу. Хто це така? Це людина може бути і родич, і може бути адвокат, може бути лікуючий лікар. Але для того, щоб допустили уповноважену особу на засідання, при подачі документів пацієнт повинен представити особисту заяву, що я хочу, щоб така людина була, вона є моєю уповноваженою, я хочу, щоб вона була присутня.
Угу.
І друге, це нотаріально засвідчене доручення, що ця людина є вашою е, уповноваженою особою, засвідчена нотаріально.
Угу.
Для адвоката потрібна копія договору на адвокатські послуги. Для лікуючого лікаря потрібна тільки заява пацієнта, більше ніяких документів не потрібно.
З трьох, що ви назвали, тільки один, е- я, я відштовхуюся тільки від аудіального сприйняття вашої інформації.
М?
З трьох, що ви назвали, тільки один має профільну освіту. Це лікуючий лікар.
Так.
Адвокат може не мати профільної раз, і родич може не мати.
Ні, ні.
До речі, родич, яко, яке, яка рідня? Пряма, перша лінія, друга.
Немає значення. Це може бути сусідка. Це може бути зовсім...
Угу.
Ви визначаєте її уповноваженою.
Угу. Тобто людина. Просто от, от, особа, особа людина.
Людина, особа, так. Да, немає питань.
Угу.
Іноді буває, що у пацієнта проблеми з мовою. Іноді мати хоче бути присутня, коли е, освічують е, сина.
Угу.
Іноді, навпаки, дочка е, хоче.
Угу. Коли когось з батьків.
Так, оформляйте, оформляємо це все так, як потрібно, долучаємо заяви до справи, будь ласка.
Угу. І працюємо.
І працюємо.
Е, дуже непросте питання, дуже непросте, е, дуже непростий напрямок цих питань. І я розумію, що одразу з першого разу, з першої розмови, з першого ефіру, бо ми от про це перше зараз з вами говоримо, напевно, все-таки наших глядачів і слухачів все-таки є ще запитання. Більш детально ви можете дізнатися як на сайті е, нашого Подільського регіонального центру онкології, так і поставити свої запитання через кол-центр. Безпосередньо, я так думаю, що безпосередньо і до вас, напевно, можна звертатися, або через е, як?
У нас є, е, да, в нас є адміністратор е, нашої е, команди. До неї, звернувшись до неї, можна уточнити, коли е, можна записатися, е, коли приходити на, прий...
Угу.
на огляд і так далі. І через кол-центр, якщо набрати через кол-центр наш е, телефон, випадає голосове меню, і там, набравши в голосовому меню четвірку, а потім дев'ятку, е, ви виходите на мене.
Угу. Угу.
І я тоді дам всі питання, всі відповіді на питання, які потрібні.
Дякую вам. Світлана Семенюк, заступниця медичного директора з оцінювання повсякденного функціонування особи Подільського регіонального центру онкології, була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про роботу експертних команд за, ну, вже, напевно, можна сказати, за минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Так, так, так.
Хоча, хоча ще кожен день, кожен день, як кажуть, ви на посту, і у вас дуже багато роботи.
Добігає. Угу. Так.
Я щиро дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, будь ласка, залишайтеся разом з нами.
Дякую вам за ефір.
Зараз буде приємна музика, а після неї, як завжди, ми продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.